Цієї ночі під час масованої атаки на станціях столичної підземки укривалося майже 25 тисяч людей, з них близько 3 тисяч діти. Про це в нашому ефірі повідомив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник.
Нагадаємо, повітряна тривога у столиці тривала майже 3 години. За даними начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, російські військові завдали чергового удару після паузи в 44 дні. Про це він написав у телеграмі. Станом на 9 ранку відомо про 13 травмованих, 4 госпіталізованих. Загиблих не було. Про це зранку повідомив у нашому ефірі речник Київської міської державної адміністрації Михайло Шаманов.
І детальніше про наслідки атаки на Київ дізнаємося від речника головного управління ДСНС у місті Києві Павла Петрова, який з нами на прямому зв'язку. Павло, вітаю.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава!
Які наслідки зараз відомі вам станом на цю годину через влучання уламків на території Києва?
Дивіться, станом на цю годину наразі аварійно-рятувальні роботи по всім локаціям в місті Києві завершені. Наразі рятувальники продовжують допомагати місцевим мешканцям, а також працівникам комунальної служби столиці, так сказати, подолати ті наслідки, які залишилися після обстрілів. А саме вони допомагають зрізати дерева, розбирати якісь пошкоджені конструкції. Тобто роботи ще тривають, але наразі всі пожежі ліквідовані і аварійно-рятувальні роботи завершені.
Пане Павле, там були загоряння і автомобілів, і частково квартир. Чи вдалося все загасити? І що з тими автівками? Їх зараз теж кудись перевезуть?
Дивіться, ну, сьогодні внаслідок такої масштабної атаки на столицю у нас було дуже багато викликів. Вони були в Подільському, в Шевченківському, а також в Святошинському районі. В Подільському районі було загоряння внаслідок потрапляння снаряду в двоповерхову будівлю. Там було зруйновано частково і перший, і другий поверх. Також за іншою адресою сталося займання трансформаторної підстанції. Ще за одною адресою виникло загоряння в складській будівлі на площі 150 метрів квадратних. Також в Шевченківському районі за однією з адрес виникла пожежа в квартирі на п'ятому поверсі шестиповерхового житлового будинку. Також в цьому районі у нас згоріло три автомобіля на іншій локації. Багато пошкоджених квартир, ви знаєте, внаслідок обстрілу. Також в Святошинському районі, от зараз ви можете бачити вирву на своєму екрані. Це було пошкоджені вікна, дуже багато вікон в житлових будинках.
А чи можете сказати, така велика вирва, від чого вона, оскільки бачимо з інформації повітряних сил ЗСУ, що вдалося, на щастя, збити всі ракети?
Наразі, я думаю, цим займається вибухотехнічна служба спеціальна. Вони зараз працюють по місту Києву, збирають залишки вибухонебезпечних предметів, які падали з неба цієї ночі. Але саме що це було, я думаю, це вже скаже хтось з більш осіб, які розбираються в вибухонебезпечних предметах.
Пане Павле, до речі, про вибухонебезпечні предмети. Чи були такі ракети, які не розірвалися і зараз над ними працюють піротехніки?
Так, були у нас, якщо не помиляюсь, в Шевченківському районі був нерозірваний снаряд, але піротехнічна служба, а також вибухотехніки Нацполіції спільно з вибухотехніками ДСНС працювали на місці, вже забрали з місця цю вибухонебезпечний предмет.
Жителів будинку, де був знайдений поряд вибухонебезпечний предмет, евакуйовували. Як зараз? Чи вже можуть вони повернутися в домівки?
Дивіться, всі будинки, які були там в ймовірній зоні ураження, люди були евакуйовані. Працівники Національної поліції разом з рятувальниками проходили по квартирам. Також місце було очеплено. Загалом евакуйовано рятувальниками разом з Національною поліцією було 69 людей. Це як і в будинках, яким загрожував вибухонебезпечний предмет, а також житловий будинок, який ви зараз бачите на екрані, який на п'ятому поверсі була пожежа внаслідок влучання. Також хочу зазначити, що 34 особам була надана психологічна допомога. І, на жаль, маємо 13 постраждалих на цей час, з них одна дитина. З цих 13 людей 6 реалізовано.
А чи правильно я розумію, вже роботи завершені саме працівниками ДСНС на цих об'єктах, чи ще якісь тривають?
Аварійно-рятувальні роботи, а також гасіння пожеж вже повністю завершено. Рятувальники допомагають комунальним службам, а також мешканцям столиці прибирати, знаєте, ліквідовувати ці наслідки. Це вони допомагають пиляти дерева, які впали, допомагають прибирати якісь конструкції, які повпадали. На деяких локаціях ще працюють в такому плані.
Пане Павло, дякую, що доєднались до ефіру, і дякую вам і вашим колегам за роботу. Павло Петров, речник ДСНС у місті Київ, був з нами на зв'язку, розказав про наслідки ракетних обстрілів Російської Федерації цієї ночі та ранку на місто Київ і про те, як ліквідовували наслідки.